Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. Мене звати Тарас Пшеничний, і з вами історії з історій Української греко-католицької церкви. Новітня історія України багата на різноманітні події. Вона сповнена іменами багатьох людей, які стали відомими завдяки своїм здобуткам чи то на ниві науки, культури, економіки, чи завдяки своїй політичній діяльності. На жаль, є і ті, хто в історію не увійшов, а вляпався. А є і ті, які своєю тихою, впертою працею залишилися вірними своєму покликанню, не просто увійшли в історію, а й стали історією. Саме такою людиною був блаженної пам'яті глава Української греко-католицької церкви Любомир Гузар. І саме про нього, його заповіти українцям в дні, коли церква та народ відзначає його 92-гу річницю від дня народження, ми сьогодні і поговоримо в наших історіях. Постать блаженнішого Любомира Гузара є прикладом того, як сама людина перетворюється в промоутера суспільних цінностей. Як людина, не будучи ані політиком, ані бізнесменом, ані шоуменом, здатна бачити чіткі та життєдайні пріоритети для якісного розвитку суспільства. Зрештою, в якийсь момент з'являється і суспільний запит на таку людину. В останні десятиліття, як і зрештою сьогодні, він є надзвичайно високим. І це можна пояснити низкою факторів: відсутністю довіри до політичних еліт, недовірою до політичних інститутів, багатоконфесійністю, попитом на людські цінності, зраненість та зрадженість суспільства тощо. Іншими словами, запит українського суспільства на лідера, який би зумів налагодити вертикальні та горизонтальні механізми комунікації, користувався довірою серед населення різних вікових категорій, вмів промовляти зрозумілою для нього мовою, доступність, щирість, конструктивність, не лобіював інтереси політичних еліт, не займався прозелітизмом тощо, був і залишається яскраво вираженим. Однією з причин, чому склалася така ситуація, є факт тривалого періоду бездержав'я та перебування українського народу під впливом окупаційних режимів ХХ століття, зокрема і совітського. З проголошенням української держави у 1991 році українське суспільство розпочало пошуки лідерів. На жаль, ними так і не стали політики. Навпаки, політичні інститути впродовж останніх 30 років були носіями деструктивних явищ і лише поглиблювали, на жаль, розкол в українському суспільстві. Появу в публічному просторі України блаженнішого Любомира слід пов'язувати з двома датами: 25 січня 2001 роком, коли його було обрано архієпископом Львівським та главою Української греко-католицької церкви, а також з 21 серпня 2005 роком, коли було змінено його титул на Верховного архієпископа Києво-Галицького та перенесення осідку глави церкви зі Львова до Києва.
Ця ініціатива, без сумніву, стала викликом як для церкви, так і для її глави. Київ був не готовий ані її, а відтак і його прийняти. Проте через 12 років Київ прощався з ним як з великим мислителем, моральним авторитетом, людиною гострої думки та виваженого слова. Власне, Блаженніший став як і для киян, так і для всіх українців будівником горизонтальних та вертикальних комунікацій між різними державними інституціями, політичними таборами та громадськістю загалом. Власне, для усіх них впродовж своєї каденції, як очільник церкви, він намалював траєкторію руху, визначив життєво необхідні пріоритети, без яких народ ніколи не стане успішним і не збудує потужний державний організм. Звісно, рефлексуючи над ідеями Любомира Гузара, їхнім сенсом та фокусом, ми намагаємося зрозуміти, що було його фундаментом. Чому Блаженніший так часто апелює до народу, кожної конкретної людини, її відповідальності та праці задля блага. І тут секретів насправді жодних немає. Він сам дає на це відповідь. І вона в його словах звучить так. Ця праця, яку почав Шептицький, і ми її тільки продовжуємо. Шептицький мав візію церкви. Він відкрив думання нашого народу. До речі, навіть після виходу на емературу він сам казав і про себе. Я ще не вимурував піч, де міг би посидіти як старий чоловік, щоб відпочити. Він і далі працював. Блаженніший Любомир жив Україною, і коли намагаємося виділити цінність і пріоритети українського народу у вченні блаженнішого Любомира, ми радше намагаємося виділити ті меседжі, які Блаженніший намагався донести до українського народу, до різних суспільних інституцій. Їх сьогодні дуже складно класифікувати чи одягти в суспільний наратив з об'єктивних на те причин. Проте спробуємо виділити деякі з них, які сформувало саме суспільство. Однією із болючих тем для суспільства, з якою громадськість зверталася до блаженнішого Любомира, була тема еміграції. В одному зі своїх інтерв'ю для газети «Дзеркало тижня» у 2011 році блаженнішому поставили запитання щодо міграцій як до української трагедії, що веде до деконсолідації народу. І відповідь блаженнішого була простою і зрозумілою. Трагедії – те, що змушує людей емігрувати, а не самі міграції. Це добре, коли люди переїжджають, бачать світ. Це наше надбання. Брати, які поїхали по світах, там об'єднувалися, спілкувалися, у тому спілкуванні творили добре церковне і народне життя. Ми розділені, але маємо спільне коріння. Це все більше стає дійсністю, яка задає напрям усьому нашому життю. На думку блаженнішого Любомира, на його переконання, їхати, звісно, можуть всі, хто хоче. Але вони повинні, як заповідав Шевченко, і чужого навчатися, і свого не цуратися. І, звісно, повертатися. При цьому він зауважував, блаженніший Любомир, що аби було для чого і до чого повертатися, потрібно вдома, щоб був порядок. І це є відповідальність влади. Мусимо постаратися, Щоб дати можливість молодим людям працювати, щоб сім'ї були забезпечені, мусимо подбати, щоб мати нормальну державу. Якщо цього не буде, надія на повернення є дуже мала. Не менш важливим закликом блаженнішого Любомира був заклик до єдності, соборності народу. Це те, що впродовж історії бракувало українцям. Це те, чого впродовж історії бракувало українцям. Це те, чого і сьогодні не вистачає. В одному зі своїх інтерв'ю ще між майданами Блаженніший зазначав: ми більше не можемо кожен за себе. Ми не можемо не бути в контакті один з одним. Це може ще не всім ясно. Хтось дуже бореться з тим, щоб не дати нам діткнутися. Цей дотик не обов'язково питання фінансових, економічних, в загальних питаннях, від яких залежить подальший розвиток життя. Ми живемо у благословенний час, його треба використати навіть супроти бажання деяких людей. Власне, суспільна єдність – це один з факторів, який засвідчує подолання радянської культури відносин, яка була спрямована на поділ суспільства, на поділ українського народу. Саме радянське минуле Блаженніший вважав тією прірвою, яка роз'єднала українців. Чи є ми ті самі після тих трьох-чотирьох поколінь, які зросли в неволі? Ні, не є. Але маємо працювати над тим самим. Ми мусимо себе знову відкрити як люди, які мають багато спільного. Ми не можемо цього зробити через наших безголових політиків, які хочуть наживатися тією різницею. І в контексті сказаного слід відзначити і той факт, що Блаженніший ставить перед українським народом чітке, на перший погляд, банальне, але зовсім не банальне і непросте завдання – подумати, хто ми є. І дуже цікава річ. Він закликав це робити, відсторонившись від ідеологій, які, на його думку, нав'язує якась та чи інша сила. І до усвідомлення того, ким ми є, вчив він, мусимо прийти самостійно. З погляду сьогодення у цих словах можна відчитати і застереження щодо нас, самих українців 21 століття, людей, які живуть в умовах війни, яких силоміць роз'єднали і продовжують роз'єднувати тільки через те, що суспільство не ставить собі задачу розібратися, ким воно є. Концепція єдності набула у блаженнішого Любомира нової ваги та сенсу під час Революції Гідності. Якоюсь мірою він став голосом моралі Майдану. Він не кричав і не наказував, але зумів повести за собою тисячі людей дорогою любові й поваги до іншого. Він залишався проповідником любові навіть тоді, коли здається, що єдина зброя, яку намагались нам вказати, це злість, агресія та розстріли майданівців. Ще одне питання, яке хвилювало Блаженнішого, яке хвилює українське суспільство і сьогодні, це питання щодо екуменізму.
Звісно, концепцію екуменізму блаженнішого Любомира слід розглядати не лише як його приватну, а як церкву загалом. Проте були і його приватні дії в цьому напрямку. Він не був тим, хто породжував міжконфесійні суперечки. А щодо єдності між церквами він щиро та відверто говорив: «Для мене той факт, що багато людей ставить запитання про єдність церкви, є своєрідним доказом, що наш народ прагне єдності». Проте є деякі історії з його життя, які проливають світло на те, як блаженніший випереджав конфлікти. Ще перебуваючи у Львові, він неодноразово звертався з офіційними листами до Львівської міської ради з проханням посприяти у виділенні землі православним братам, аби ті могли збудувати більший храм для молитви. У Любомира Гузара не було ненависті до опонентів. Він завжди казав, що хай людина буде не греко-католиком, а добрим православним. І цього достатньо, аби вона прямувала до спасіння. Та разом з тим він вважав за небачене привілейоване ставлення влади до однієї конфесії. І про це він не соромився публічно говорити. Надзвичайно категоричним був блаженніший у питаннях політичної культури та виховання здорової політичної еліти. Він досить тривалий час майже нічого не бачив. Але при цьому він добре розумів усе, що відбувається, краще, аніж володарі 100% зору і слуху. В одному з інтерв'ю на запитання, чому в Україні нема свого власного Вацлава Гавела, блаженніший відповів: «Нам нищили мозок. Всі, хто нас окуповував, нищили мозок нації. Наш поступ сьогодні не треба вважати за повільним. Ми ж не маємо еліти, її нищили. Люди, які вміли працювати на землі, мали вплив у своїх громадах, їх знищили. Так само знищували інтелігенцію. Весь час. Не дивуємося, що не маємо сьогодні еліти. Пішов до школи, трохи вивчився, має освіту, це ще не є еліта, цього замало. Еліта – це люди, це інтелігенція, яка думає не лише інтелектуально, думає серцем». А тому становлення політичної еліти для блаженнішого, та й загалом це велика інвестиція цілого народу в майбутнє. І тут слід відзначити, що блаженніший Любомир дивувався розумінню народом політики як чогось брудного. На його думку, політика – одна з найкращих форм людської діяльності, де людина може зробити багато добра. Але він не заперечував, що політика є великою спокусою, але це і шанс утвердитися в добрі. Зрештою, політика – це велика відповідальність, про що він також говорив. До неї у тому числі закликав блаженніший народних депутатів під час виступу у Верховній Раді України в березні 2017 року. Проте і, на жаль, блаженніший Любомир вважав з прикрістю, спостерігаючи за нашими політичними елітами, що самі політики не хочуть, щоб в Україні були вільні люди. Для справжньої свободи людей іще потрібно виховувати. А наша нинішня трагедія в тому, що такого виховання немає. Тому що свобода не дається просто так, за неї ще треба боротися і свою власну лінь долати.
Надзвичайно важливим питанням для блаженнішого Любомира було питання суспільної відповідальності. Ключовим фокусом суспільної відповідальності, відзначав він, є держава Україна та праця на неї, на її благо. Власне, Блаженніший закликав до вироблення суспільної візії України. Суспільство повинно дати собі відповідь, якої України воно бажає, і працювати задля цього. Водночас він називав це надскладним завданням, але водночас нехтування яким може призвести до катастрофічних наслідків. Це саме стосується і церкви, і громадянського суспільства загалом. У день смерті Блаженнішого на сайті Українського національного інформаційного агентства «Укрінформ» було опубліковано з ним інтерв'ю про Майдан, його цінності, шанси. І в цьому інтерв'ю вже з того світу Блаженніший дає вказівку українському народу в майбутнє. Наш народ має духовну силу здобути остаточну перемогу. Цю силу треба використати. Відректися корупції, забезпечити рівність прав, навчити тих громадян, які ще цього не зробили, служити ближнім, а не тільки собі. Ніхто з тих, хто ще не став на шлях до перемоги, не може виправдати себе, кажучи, що це понад мої сили. До речі, щодо відповідальності. Блаженніший закликав українців не продаватися на виборах. Він вважав, що свідомо продаючи власний голос на виборах, нехтуючи присутністю на виборах, українці своїми ж руками продають свою свободу і перекладають відповідальність за власну державу на плечі інших. Таким чином, згадані слова заповіти блаженнішого Любомира вкотре нас повертають до думки, настільки великою фігурою він був. З ним пов'язана частина новітньої історії України. Він зумів віднайти зв'язок з різними суспільними інститутами, молоддю, політичними колами. Власне, комунікація – це те, як зазначає професор Гарвардського університету Мартін Пухнер, це те, що консолідує народ, дає йому сили досягти спільної мети, формувати загальне благо, вибудувати пріоритети на покоління вперед. Власне, свої пріоритети блаженніший Любомир окреслив і для нас. І найголовніше з них – це праця та відповідальність. Він високо підняв моральну, етичну, духовну планку як для церкви, так і для українського суспільства загалом. Його заповіти – це не просто красиві слова, це практичні та живі настанови. І від нас з вами залежить, чи справимось ми з його спадком. Ось такою сповненою спогадами про велику людину була сьогоднішня наша історія. Людину, яку так хотів відкрити і щодня відкривав у собі блаженніший Любомир Гузар. А з вами був Тарас Пшеничний та історії з історій Української греко-католицької церкви. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки і до зустрічі!